Всім привіт, підписники із е, відвідувачі мого каналу. О, згадав. Сьогодні це я знову починаю знімати рубрику "Зелений алфавіт" і продовжую. Закінчив я на букві М. І буде продовження вже наступних. А тут я поки що я згадав, що в мене ще є барвінок на букву Б. І я його так і не показав на букві Б. Тепер згадав і тепер покажу. Він гарний. Він того року випустив три листочка. Ой, треба нахилитися. Ой, сонце світить. Це раз. Оцей. Йой, як тяжко. Оцей маленький. А, і оці дві гілячки. Теж він того року мені випустив. Такі гарненькі вже, такі довгі вже. А це дві старі. Це я ще з ними його з лісу привіз. <clears throat> Ну і на цьому все. Всім па-па і до нових зустрічей.